Добрий день всім бджолярам. Сьогодні двадцять сьоме березня. У нас гарна погода, правда, вітер. Бджоли літають. Температура дванадцять градусів. Ці бджолки працюють. Це відеоотчет для мого тата, щоб він бачив, як ми працюємо, як ми продовжуємо бджолярську справу. Бджоли літають, виконують свою функцію по запиленню. По запиленню. Так, двадцять сьоме. Вулик порожній, поки що нема рою. Ну, рой, рій прийде, ми його сюди заселимо. А поки що ми бачимо чотири вулики. Бджілки працюють. Хоча дуже великий вітер, дуже великий вітер. І так дуже тепло. Але вони працюють. Працюють гарно. Це наш самий злий рій. Бейка. Дуже злий. Накусав мене того року. Дуже кусав. Дуже кусав. Може, і буде кусати цього року. Але нічого. Будемо їм терпіти. Вони нам медок приносять. Вони нам медок приносять. Запилюють усі рослини, дають урожай людям. Хто не розуміє, зараз навесні почнуть травити, травити дерева, і наші бджілки будуть страдати. Будуть страдати. І ми будемо страдати. Літають так непогано. Непогано літають на цей день. Непогано літають. Непогано літають. А тут масово літають. У них вже і охорона знову, як завжди. Навесні вже взяток десь є. Вже охорона така. Така, що вже. От вони вже тут провіряють кожного, кожну пролітаючу бджілку. Провіряють на, на вхід. На вхід провіряють, щоб не було чужих. Це зараз таке весна, бджоли голодні, а хтось І дивиться за ними. А хтось пустив на самотьок, і вони не мають що їсти. Наші тут нормальні. Вітер. Дуже сильний вітер. Ще нічого не цвіте. Кажу вам дерева. Дерева ще без цвіту, бруньки набухли. Почнеться саме перше, це сливка. Сливка. Черешня от. Черешні ще бруньки такі не дуже. Так. Бджілки працюють. Працюють добре. От гарно. О, наша охорона. Охорона наша тут. Охорона. Вона не любить бджоли. Вона не любить бджоли, кусає їх, а вони її. Ну нічого, вона закрита. От. Рій працює нормально. Сім'я охорону виставила. Напевно, щось знайшла вже. Шукають, от другий вже сонечко пригріло. Працюють відповідно. Відповідно працюють. Працюють відповідно. Бджоли працюють відповідно. Працюють, всі працюють. Так що бджолярі всім до побачення. До слідуючої трансляції. Всім привіт.